Це моє друге відеозвернення до тих, хто хоче працювати гідами, хто хоче отримати цю суперромантичну професію, от, але не знає, з чого почати. Більш детальне відео я записала раніше, тому можете його переглянути, щоб я не повторювалася вдруге. Це відео записую для того, щоб трошечки повірусити і щоб воно трохи повірусилося в Тіктоці і привернуло увагу. Коротко, я в період міжсезоння туристичного, коли в нас немає багато турів, а я пішла на, на відпочинок місяців на два, ну до кінця березня точно. От, тому я буду займатися в цей час науковою діяльністю, писати посібник, знімати контент свій екскурсійний, писати свої оповідання гідів і можу попрацювати трохи для вас, як там називають викладачів, репетитором. Ось. <laughs> Я дійсно викладач, викладач вищої категорії, викладач туризму. І окрім того, що я викладач туризму, я ще викладач географії і, по-перше, за першою освітою інженер-гідролог. Тому карта подорожі – це не просто мій стиль життя, це моя освіта, це просто моя любов, моє життя. І я з, і за фахом, і за покликанням я спеціаліст туризму та ще з науковою ступінню. І практикуючий гід. Тому, будь ласка, буду рада, якщо ви звернетеся до мене за консультаціями відносно роботи гідом. Ну і можу допомогти вам, звичайно ж, з турами, з бронюваннями, з консультаціями. І, якщо потрібно, студентам практичні, дипломні, курсові по туризму, по туристичному обслуговуванню, екскурсійному обслуговуванню, будь ласка, це теж моє рідне. Я стільки всього написала, <laughs> скільки, стільки методичок розпрацювала. Тому з задоволенням вас проконсультую і допоможу. Будь ласка, зробіть репост цього відео. Буду дуже вдячна. Дякую.